Досвід армійської авіації для НАТО надзвичайно цікавий, скажімо так. І армійська авіація не в них бере їхні стандарти, а вже давним-давно навпаки. Тому що за рахунок міжнародних місій в ООН у нас навіть в ті часи, коли руйнувалася вся армія, ми ну, не те, щоб підтримували штани, а набували більшого досвіду, більшої натренованості і так далі. Лише завдяки цьому, в принципі, армійська авіація і збереглась, мабуть, в тому стані, в якому, принаймні, вона збереглась на момент дві тисячі чотирнадцятого року. У нас чимало льотного складу мало бойовий досвід в цих миротворчих місіях в різних країнах, в різних умовах абсолютно. По-перше, із наявного це ніхто в світі не використовував так масово вертольоти в відбитті повітряних атак дронами. Це, скажімо так, українське ноу-хау. Також цікавляться дуже багато з нашими спецопераціями на острів Зміїний, на Маріуполь, тому що всі бачили обстановку, в якій ми знаходились, всі бачили і знали наші сили, і російські сили, і, і ми все одно це здійснили, те, що здійснили. Є й інші операції, про які, ну, за яким, якими ми пишаємося, але поки що не можемо розповідати. Ну, безумовно, нам би хотілося новішої техніки, тому що вона набагато старша, ніж я. Та техніка, яка є, її стан бажає кращого. Зараз ми витягуємо більше за рахунок професіоналізму, ніж за рахунок обладнання. Найбільш найосновніше – це оновлення авіаційного парку. Чи довго ми зможемо ще тримати нашу планку, наші результати на техніці, яка працює на ізнос. Якщо їх не оновлювати, то може настати момент, коли ми просто перестанемо виконувати ті завдання, які ми виконуємо зараз. Якщо ми перестанемо приносити ті результати, які приносимо в роботі системи П П О, то, я думаю, це відчує навіть кожен житель України. І цього не хочеться допустити. Плюс треба не забувати, що навчання льотчика відбувається не один день чи два тижні, а досить тривалий період. І перенавчання на інший тип вже готового льотчика також не відбувається за один день. До нас в складні періоди завжди мобілізувалися самі льотчики з цивільної авіації. Хтось колись був військовослужбовцем, хтось не був, хтось закінчив колись службу, пішов на військову пенсію там, в високих погонах, там полковники, підполковники.
То в перші дні вони поприходили, і багато хто був за кордоном, але дзвонили там старшим начальникам, щоб, щоб притримали їм посаду, бо вони вже, вони вже летять. Вони будуть також воювати, нам допомагати. І це люди з надзвичайно великим досвідом і надзвичайно великі люди з великої букви. У мене до них дуже велика повага і, скажу, вдячність, тому що коли було надзвичайно складно, вони прийшли і ніякі їм воєнкомати не потрібні були. Кадри, звичайно, потрібні. У нас не такий великий, мабуть, голод, як в піхоті, але задач також немало. Є напрямки, де роботи не початий край, як то кажуть. Там і по п'ять, і по шість вилітів буває. А є напрямки, де о, більш легше. Тому тут більше залежить від обстановки на передньому краї фронту. На початку двадцять другого року, мабуть, в перший тиждень у нас був максимум, коли не знаходились екіпажі, які спали навіть по чотири години. Тобто постійно двадцять чотири на сім робота.